Взагалі, е, крокус, або як його ще називають, шафран, е, це дуже така унікальна квітка, її ще називають квітка-лампочка. Ну, в зв'язку з енергетичними е, перипетіями в нас в країні, це дуже символічно, що ми сьогодні е, висаджуємо такі квіти-лампочки, щоб вони нам світили, і сподіваюся, що на наступний весну, коли вони проростуть, то в країні буде мир і всі лампочки в кожній оселі будуть світити.
Да, чудово.
Висаджуємо, ділимо умовні такі рівні квадратики, десять, я підготувала десять пакетиків і будемо розсаджувати. Наприклад, є дуже цікавий метод кинути жменьку крокусів, і де вони впадуть, там їх посадити, щоб це було максимально природньо виглядало. Садяться крокуси на глибину десять сантиметрів, п'ять-вісім, точніше, сантиметрів, на, на відстані десять сантиметрів один від одного, щоб
Ми сьогодні зібралися напередодні дня, Міжнародного дня попередження експлуатації навколишнього середовища під час війни та військових конфліктів. Цей день відмічають в всьому світі шостого листопада. В цей переддень ми хочемо зробити таку гарну акцію, подарувати місту шістсот двадцять цибулин крокусів, дванадцять сортів. Що, що цікаво, що гроші, які ми потратили на ці крокуси, ми отримали від здачі макулатури в іншій екологічній акції, яка називається «Подари дереву кільце». І також е, оці дерева, ці магнолії, які тут є, їх є двадцять чотири штуки. Ми вже багато років разом з нашими державними органами, з мером міста Миколаїв висаджуємо протягом кількох років. Хочемо, щоб весною наші крокуси зацвіли гарним пишним цвітом під цими деревами і тішили око наших містян. ПРАТ «Миколаївцемент» завжди долучається до таких цікавих екологічних акцій, навіть більше вони є ініціаторами таких акцій і залучають працівників нашої компанії, залучають державні органи і, і деколи навіть містян до наших ініціатив.
Де, де ви накопали?
Викидає.
Ні, ні, Валентин, давайте знімаємо дерн, да, дерн на
І тут Дивіться, отою лопаткою супер.
Багато.
Отако. Раз, відсунули.